Всім привіт, любі друзі! Мене звати Катерина Габльовська, і це програма «Новини від Катерини». Сьогодні ви дізнаєтесь багато нового та цікавого про булінг. Розкажіть, які у вас враження від сьогоднішньої події?
Мені дуже сподобалось. Я взагалі дуже рідко на таких заходах, але дуже хочу їх відвідувати частіше. Я в захваті від масштабу, від того, як все дуже класно організовано, від гостей зіркових. Дуже приємно було зустріти тут своїх друзів, блогерів. І взагалі дуже класні діти, класні колективи, зірки. Мені дуже приємно, що мене запросили.
Зокрема, що це таке та які види бувають? На жаль, булінг зараз дуже розповсюджений, тому я розповім, які бувають види булінгу та що робити, коли вас булять. Яка буде відповідальність для тих, хто вас булить? Булінг буває декількох видів. А саме, перше – фізичний, другий – психологічний, третій – економічний, четвертий – сексуальний, п'ятий – кібербулінг. Фізичний булінг – це навмисні стусани, штовхання, удари, побої, тягання за волосся, скручування рук і нанесення інших тілесних травм. А також травми, які відбуваються при контакті з особою або через предмет. Психологічний булінг – це, на жаль, зараз це найбільш поширений різновид булінгу. Це образи словами, непристойні жести руками і ногами, ізоляція в колективі, завдавати різні психологічні травми. Розкажіть, чи у вашому дитинстві був поширений булінг та як він проявлявся в школі або в інших місцях загалом?
Так, це як і в кожної дитини, це було поширено. І самий такий момент, який запам'ятався, це коли я почав вчитись грати на гітарі, виступати, перші виходи на сцену. Це був дуже такий важкий період. Булінг був присутній, але з часом, коли якби люди бачили результат, ну, однолітки, ровесники, вони трішечки втихали, і це відходило десь на, на якусь там останню позицію.
Економічний булінг – це все, що пов'язано з пошкодженим майном та речима, також вимагання грошей. Сексуальний булінг – це непристойні фото тіла, торкання до тіла від незнайомих людей. Ну і кібербулінг – це все, що пов'язано з ес ем ес-сторінками у соцмережах та інтернеті загалом. Отож, а тепер переходимо до відповідальності. А що буде, якщо тебе хтось булив? За булінг особа може бути притягнута до адміністративної, дисциплінарної та кримінальної відповідальності.
Адміністративна це за вчинення булінгу буде штраф. Дисциплінарна. Це можуть бути визвані батьки до директора школи, або ж батьки проведуть бесіду з дитиною. І кримінальна. Це коли фізичний булінг дістає серйозних травм на тілі дитини. Тобто булінг закінчився серйозними наслідками. Що робити, коли мене булять? Перше. Ніколи не замовчуйте булінг. Розкажіть це педагогам, батькам, опікунам. Чи стикалися ви в дитинстві з булінгом? Якщо так, то як це проявлялось?
Е, так, були випадки. В мене в школі був такий випадок, але я е, завжди говорила про це батькам, і сама я завжди вміла за себе постояти. Е, тому це, м, це буває з кожним і може стати з кожним. Е, т- обов'язково про це треба говорити своїм рідним.
Ну що ж, я сподіваюсь, ви дізналися для себе багато нового та цікавого. Я з вами не прощаюсь, а кажу до побачення. З вами була Катерина Габльовська та програма «Новини від Катерини».